Хлопці, хочу вибачитись за попереднє відео, закінчилась батарея, зарядка. От. Хочу продовжити. Відео виставляю сире, на YouTube не обробляю, нема часу обробляти, але для інформації, я думаю, достатньо. Отже, в цьому вулику також січате дно, заставна дошка зроблена отака із пінопласту. Ніяких подушок по боках, ніяких подушок зверху, хлопці. Вентиляція. Ніякої сирості, тільки видно, що прополіс і все. Більше нічого на стінках немає. От січате дно. Закриваю. Дві основні помилки. Це переутеплення гнізда і неправильна обробка сімей від кліща взиму. Ну, ще один фактор діє. Забагато залишають рамок взиму. Значить що, я в цих вуликах, у лежаках, залишаю після відкачки меду десь приблизно десять-дванадцять рамок. У двохкорпусних залишаю десять-вісім рамок. Чому? Зараз поясню. Коли забираю всі ці рамки, бджола аж викучується, вона не поміщається, немає місця, викучується. Але викучується стара бджола, яка взиму не піде. Вона потихеньку до зими так і так відійде, вона відімре вся. Вся. А взиму піде тільки молода бджола, та, що лишається в гнізді, що виходить ще і лишається в гнізді. Значить, обробляю я зразу після, після відкачки меду. Це в серпні до медового спаса, до чотирнадцятого числа, до чотирнадцятого серпня я відкачую мед і зразу ставлю полоски довгодіючі, які працюють не три-чотири дні, як працює біпін, а які працюють тридцять днів. Що дається? Значить, за тридцять днів поступово виходить весь розплід і кліщики виходять разом з розплодом. Він весь гине, і взиму бджола йде чистенька, без кліща. Якщо ми обробляємо пізно, пізньою осінню, пізньою осінню біпіном, біпін діє три-чотири дні, збиваємо того кліща трошки, а всю решту, що вийде з розплоду, лишається і йде в зиму. Зараз в нас осінь не є холодна, так що матка сіє до пізньої осені, і так, так що лишається в розплоді багато кліща.
Тим більше, біпін зараз на кліща не діє. Частково він збиває кліща, але він не діє. Все, бджола адаптувалася. Ніякі ефірні масла, тих ефірних масел кліщ собі нанюхається і на квітках, коли осипається з бджоли, коли бджола вся у пилку і кліщ не може триматися, триматися, вилітає, обсипається на, на квітках. Він має тих ефірних масел за щастя цілу пазуху. Ви даєте ефірні масла нюхати кліщеві, та як парфуми. Ніякі ефірні масла на кліща не діють. Тільки хімія. В даний момент бджола без догляду людини виживає максимум три роки. Все, вона гине, від кліща вона гине. Або злітає, якщо злітає бджола, переселяється, то переселяється, але все одно без людини зараз в диких умовах, в наш, на нашій території, не знаю, десь там може по Сибірях ще немає кліща. У нас вся бджола гине, три роки і все, сім'ї немає. Якщо людина не буде брати участь у лікуванні. Так що, хлопці, а ще хочу сказати по рамках. Не давайте, не ставте в вулик багато рамках. Не бачите, бджоли не сидять на якійсь рамці. Забрали рамку, все. Лишаєте багато рамок, а тим більше, якщо лишається багато рамок зараз до весни, сім'я не може обігріти весь простір. З'їдає багато меду для того, щоб обігрівати. Через то меду вам не вистачає. Потім, не дай Бог, бджола матка почне швидко сіяти. Сім'я не зможе обігріти розплід, буде е, застужена личинка, личинка, від цього і піде аскосфероз, грибкова хвороба, знаєте, аскосфероз. Це від сирості і від простуженого розплоду. Оці проблеми, хлопці. Обробка кліща на зиму і обов'язково весною. Далі. Не запарювати сім'ї, ніякого утеплення. Бджола холоднокровна, їй потрібне тепло тільки весною і літом, коли є розплід. От, і по-третє, забирати лишні рамки. Все, забрали лишні рамки, значить і менший розхід буде меду, менший розхід кормів, тому що бджола не буде обігрівати лишній простір, буде гріти саму себе один клуб тільки. І не буде спрацьовуватись до весни, не буде підмору ніякого. Дивлюся не раз таке відео, хлопці викидають по пів відра, по відру підмору, аж сльози на очах. Що ж, що ж робиться з тими сім'ями? От. Останній раз, що в мене, пам'ятаю, була пропала одна сім'я, і це і за моєї вини так само. Це десь шість років тому назад. Хотів попробувати так само народні методи. Обкурював це літо сухим коренем хре, коренем хреню, посипав пудрою, так як за кордоном роблять. Думав, весь кліщ осипеться, пустив в зиму і бджола до, до весни дожила, а весною вся посипалася. Посипалася, так само я зібрав відро підмору. Отакий в мене був е, ніби експериментальний варіант, який не пройшов тесту. Так що, хлопці, не знаю, як хто хоче, я порадив так, як порадив, так як я роблю. Хтось може по-інакшому працює. Дивіться, всім удачі, всім добре дозимувати до весни і всім бажаю пізнього розплоду. Все, пока, всім удачі!